І Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, наша Свята Православна Церква святкує свято на честь Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господня. Цар Константин, який в 313 році видав Міланський едикт, забороняючи мучити християн за їх віру, і легалізував православну віру, він хотів знайти чесний животворящий хрест Господній, з допомогою якого він переміг своїх ворогів. Ми знаємо, що коли він йшов для того, щоб воювати з меншими силами проти своїх ворогів, він побачив на небі хрест, і всі злякалися, тому що хрест вважався страшнішою зброєю муки. Але на хресті було написано «Всім побіждаєш, всім побідіш». І ось тоді заспокоїв своїх воїнів цар Константин і сказав, щоб зробили зображення чесного і животворящого Хреста Господня. Так і зробили, і перемогли усіх ворогів. Після того цар Константин хотів знайти той животворящий хрест Господень, на якому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. Він посилає свою мати Єлену на святу землю, щоб вона знайшла чесний животворящий хрест Господень. На тому місці, де був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос, зробили поганське капище, а хрест засипали сміттям. І ось шукали те місце, де може бути чесний животворящий хрест Господень. Узнали це від старого єврея, якого звали Іуда. І ось цариця Єлена прийшла на це місце, на Голгофу, але там був смітник. І ось вона найняла робітників, щоб вони розкопували сміття, щоб знайти чесний і животворящий хрест Господень. І хто був в Єрусалимі, там Бачили віконце, яке називається віконцем цариці Єлени. Вона сама спостерігала за ходом робіт. І ось коли вже втомлялися робітники, тоді вона брала золоті монетки і кидала в сміття. І робітники скоріше розкопували, тому що вона хотіла знайти скоріше чесний і животворящий хрест Господній. Ось знайшли три хреста. Але який з них той животворящий, на якому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос? Табличка, яка була прибита до Христа, цар Юдейський, вона була поруч. І ніхто не міг сказати, який з трьох хрестів є якраз той хрест, на якому приніс себе в жертву за людський рід Господь наш Ісус Христос. І ось з Єрусалиму виносили померлу людину. Тоді взяли по черзі, прикладали хрести, і ось коли приложили хрест, на якому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос, мертвець ожив. Також ісцілилася жінка, яка прикоснулася до чесного животворящого Хреста. І всі тоді зрозуміли, що це і є той хрест животворящий, на якому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. І всі намагалися до нього приложитися, хоча б доторкнутися. Зібралось з Єрусалиму дуже багато людей і не могли підійти до Христа. І тоді патріарх Єрусалимський Макарій взяв в руки чесний животворящий хрест Господень і став перед собою його возносити, щоб всі люди побачили його, воздвизати. Тому сьогоднішнє свято називається Воздвиженням чесного животворящого Хреста. І коли воздвизав він хрест, то всі люди зі страхом молилися: Господи, помилуй. І ось ми святкуємо сьогодні це свято Воздвиження чесного животворящого Хреста Господня. Господь прийшов у цей світ для того, щоб його спасти, але люди його не прийняли. Він вчив тільки добру, Він дав заповіді нам євангельські, і Він хотів виправити людство, яке, на жаль, було в гріху. Але люди не прийняли його, одиниці прийняли. І ось, знав, що юдеї розіп'яли Господа нашого Ісуса Христа, невинного, і Він на хресті молився: Господи, прости їм, бо не відають, що вони творять. Господь навчив нас любові, навіть до ворогів. І ось чесний животворящий хрест Господень – це животворящий принцип всього християнського життя. Раніше люди жили тільки для себе.
Всі від правителів до простих людей намагалися здобути для себе блага земні. А Господь вчив другому. Він вчив, щоби служили іншим. І він сказав, хто хоче посеред вас бути більшим, нехай буде для інших слугою. Оце і хрест. Хрест християн. Правителі земні, вони навпаки шукають для себе привілеї. Вони шукають влади для того, щоб собі служити, себе збагачувати, примушувати інших служити собі. Але Господь не так вчив, а навпаки. І показав, що це і є жертвене служіння. І Він прийшов для того, щоб жертвенно служити для людей, щоб спасти їх. І так возлюбив Бог мір, що послав Сина Свого єдинородного, щоб спас світ. Животворящий принцип любові, він утримує весь всесвіт, всю землю. Якби не було цього принципу, то все б зруйнувалося. І ось Господь сказав, що є дві заповіді. Заповідь любові до Бога, возлюби Бога твого всім серцем твоїм, всім розумом твоїм і всією крепостю своєю. І друга заповідь, яка подібна першій, це возлюби ближнього як самого себе. Отут він показав, що це і є животворящий принцип любити Бога і ближніх. В цьому вся суть християнства. І Господь сказав, що на цих двох заповідях закон висить. Якщо ми уважно подивимось на хрест, він якраз і складається з цих двох перекладин. Вертикальний – це любов до Бога. І горизонтальний – це любов до ближніх. Це хрест. І на цьому хресті висить закон. А закон для нас хто? Христос, закон любові. Так ось цей животворящий принцип Господній – це і є хрест, це жертвенник, не тільки на якому Господь приніс себе за спасіння всіх людей, але і ми повинні приносити на цьому хресті жертвенному любові до Бога і до ближніх, самих себе. І тому ми називаємося християни. І тому ми все повинні повіряти Євангеліям і цим животворящим принципом жертвенності. Якщо навпаки люди будуть поступати, то все руйнується. І ми бачимо, що зараз в світі все руйнується, коли люди не дотримуються цього животворящого принципу Господня. І тому і війни, тому і нещастя, негаразди, що кожен хоче собі служити, кожен хоче утвердитися за рахунок себе, а не хоче любити Бога і ближніх, так як вчив нас Господь. Тому ми повинні дотримуватися цього принципу. Ми бачимо, що і в природі, і в всесвіті все якраз построєно на цьому принципі, що старший служить слабшому.
Що все управляється сильнішим по цьому принципу. Так управляється і в ангельському світі, і в людському так повинно управлятися, але люди, на жаль, не всі це розуміють і відмовляються від вузького шляху слідування за Господом якраз тим шляхом, яким Він сам пройшов, хресним шляхом. Якщо ми хочемо спастися, ми повинні зрозуміти, що ми повинні перебороти свою гординю і служити Богу і ближнім. І це потрібно, перш за все, самим нам, тому що ми тоді станемо ліпшими. Тому що ми тоді відкриємо себе для благодаті. Ми сьогодні читали Євангеліє, в якому бачили страждання Господа Ісуса Христа. Звідки взялось то дерево, той жертвенник, на якому розіп'яв себе Господь наш Ісус Христос на хресті? Був розп'ятий на хресті і дав себе розіп'яти. Він міг покликати легіон ангелів, які б заступились до нього, але він самовільно пішов на хрест. Животворяще древо було посаджено в Хевроні. Там жив тоді Авраам зі своєю жінкою Сарою. І як ми знаємо з Старого Завіту, йому явилися, прийшли до нього три странники, це були три ангели в вигляді странників. Вони прийшли усі три з жезлами в руках. І ось тоді Авраам їх прийняв, і вони сповістили, що у Авраама буде син. Що тоді Сара сміялася, тому що вона була вже старою, не могла народити. Але ангели сказали, що так збудеться, і що він буде начальником великого народу. І тоді, коли народився син, по слову цих ангелів, його назвали Ісак, що значить сміх, тому що Сара сміялася. Але ми знаємо, що ще в Содомі і Гоморі жив його племінник Лот. І от ці ангели йшли туди, щоб наказати людей за страшні гріхи. І коли вони пішли туди, в Содом і Гомору, то вони залишили Аврааму ці три жезла. Пізніше, коли Лот пішов з Содому і Гомори, як повеліли йому ангели, Жінка його перетворилася у соляний стовп, тому що озирнулася назад. І ось його напоїли його доньки і сказали, що ми хочемо потомства, а у нас нема чоловіків. І вони согрішили з Лотом. Лот плакав дуже, тому що він це зробив невольно, був сп'янілим, прийшов до Авраама і казав, що мені робити, щоб Господь простив мені цей страшний гріх. І тоді Авраам дає йому ці три жезла, які залишили йому ангели, і скаже: посади в одному місці ці три жезла і ходи і поливай їх на протязі 40 днів. Якщо жезли проростуть, то значить Господь простив тобі гріх. І от Лот бере ці три жезла, посадив в одному місці разом і ходив, і поливав кожен день, здалеку носив воду, поливав ці три жезла. І на 42-й день ці три жезла проросли. З них показалось листячко. І це було свідченням, що Лоту був прощений гріх. За його покаяння Господь простив йому гріх. І от це дерево росло. І ми, коли читали вчора канон на утренні, то там так це дерево і називається. Цей канон склав Андрій Критський святитель. І це, верніше, Іоанн Дамаскін. І ось преподобний. І ось це дерево проросло, велике дерево, і воно називається в каноні трьохсоставним, тому що там було три жезла. Це були хвойні дерева – кіпр, кіпарис і певк, піхта. І ось, коли будували Єрусалимський храм, то згадали про це дерево. І зрубали це дерево, і хотіли його вложити в косяки дверей, але сталася дивна річ, коли вставляли косяки дверей і вікон це дерево, то воно збільшувалося. Коли забирали, воно зменшувалося. І тоді це дерево назвали проклятим. І кинули його в вовчу купель, яка знаходилась біля храму Єрусалимського, який вони будували рядом, поряд. І воно там знаходилось на протязі багатьох років, аж до пришестя Христа, Господа нашого Ісуса Христа. І ось коли Вирішили іудеї розіп'яти Господа, вони хотіли ще більше йому нанести сором і взяли з овчої купелі це дерево, яке називали проклятим, і вирішили на ньому розіп'яти Господа Ісуса Христа. Воно було дуже важким, тому що в себе вібрало багато води на протязі багатьох років. І тому то Господь падав під тяжестю цього хреста. І ось Господь важко ніс цей хрест, і на ньому був розіп'ятий на Голгофі. І оце історія показує, що Господь знову ж таки взяв на себе важкість всіх людських гріхів, тому що в овчій купелі, ми знаємо, омивали жертвених тварин, які приносили в жертву в Єрусалимському храмі. Тобто всі ті гріхи, за які іудеї приносили жертву, вони якби лягали на це древо. Господь взяв на себе гріхи всього людського роду, не тільки який був до нього, і до скінчання віку. Він бере на себе гріхи, Він розпинає їх, Він прощає нам ці гріхи, коли ми каємось, сповідаємо гріхи. І який би гріх людина не зробила, якщо вона щиро кається, то Господь прощає їй ці гріхи. Оце історія того дерева, на якому був розіп'ятий Господь Ісус Христос. Зараз якраз в Єрусалимі є монастир Христа, де знаходиться місце, як стверджують, було це древо. Так ось Господь дійсно встановив животворящий принцип життя християнського. І ми бачимо, що цей принцип вінчає все. Він вінчає і купола храму, вінчає він і наші серця, тому що ми на собі, на своїй груді носимо натільний хрест. І ми цим якраз повідимо, що ми також християни, що ми також повинні йти тим шляхом, який нам вказав Господь, євангельським шляхом терпіння, смиріння і, саме головне, жертвення любові до ближніх. Оце саме головне, щоб ми любили Бога і ближніх. Якщо ми будемо йти цим шляхом, то ми будемо мінятися і зможемо прийти до Царства Божого. А хто той буде ухилятися від цього, йому буде дуже важко. Одного разу було видіння.
Одному монаху, що йшли люди, і кожен ніс на собі хрест. І от одній людині було важко нести хрест. І він тихенько взяв і відрізав частину нижню хреста. Йому стало легше нести цей хрест. Але коли всі люди підійшли до прірви, то всі поклали свої хрести між одною і другою стороною і перейшли через прірву. А ця людина, яка відрізала, вона не могла цього зробити, тому що відрізала частину. Так і ми, якщо ми ухиляємося від Христа, нам важко буде перейти з цього світу в інший. Тому будемо вдячністю все терпіти, нести все, що нам посилає Господь. А сьогодні ми бачимо багато скорбот, багато випробувань. Але будемо все терпіти, тому що Господь тим, що дав нам нести цей хрест, Він дав нам можливість бути причасниками до Його страждань, до Його свідчення, до Його слави. Тому що тим, що Господь нас поставив на цей шлях Христа, Господь засвідчив, що ми Його, що ми Його вівці, що ми Його діти. Тому не будемо відмовлятися від Христа, так як декотрі відмовляються зараз від церкви навіть. Да, бувають різні часи. І Господь показував, що і Іван нам показував, що були часи, коли казали «Осанна вишніх», але ці ж люди, які сьогодні або вчора казали «Осанна», вони ж і кричали «Розпні, розпні його». Тому тут нема чому дивуватися, якщо з Господом поступали, так можуть і поступити з нами, і дійсно так поступають. Тому будемо терпіти все і не відмовлятися від Церкви Божої, від Бога. Тому що той, хто постидиться, як сказав Господь, мене у віці цим прелюбодійному і грішному, тоді Він сказав, коли я прийду з ангелами судити цей світ, і я постижуся їх. Тому не будемо стидитися ходити до церкви, навіть якщо і весь світ відмовиться від Бога, від церкви. А будемо бути вірними Господу і Його церкві, які Він створив, і яка буде за скінчання віка. Амінь.